Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У Чорному морі наразі знаходиться угруповання ворожих кораблів, яке складається з трьох бойових одиниць, але не присутній жодний ракетоносій з ракетами морського базування типу «Калібр». На жаль, це не означає, перш за все, звичайно, закінчення війни і, найголовніше, не означає, що зникла загроза нанесення ракетно-дронових ударів. Війна продовжується, а ми віримо і підтримуємо Збройні Сили України. І кожен на своєму місці продовжуємо виконувати ту роботу, яка наближає нас до Дня перемоги та настання миру. Ситуація в області повністю контрольована. Також не забувайте про те, що триває контрдиверсійна операція. Є знову результати, про них повідомлю дещо пізніше. Колаборантам, зрадникам та диверсантам не місце на нашій землі. Ну і ще один момент, про який я кажу, звичайно, обов'язково. У морі штормить, а тому міни можуть вибухати, детонувати прямо у воді, або їх може приносити до нашого узбережжя, що сталося і напередодні. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Ну, інформаційні вкидання. Зараз насичений інформаційний простір, і ворог робить усе, аби створити нам ситуацію, коли починають діяти лише емоції. Виникає страх та паніка. Ми цього не дозволимо. Вже скільки місяців великого вторгнення ми не просто тримаємося, ми перемагаємо. І так було, є і буде. Тому обов'язково пам'ятати, що Україна понад усе. Вставати з гарними думками, молитися за наших хлопців та Україну. І, звичайно, говорити «Слава нації! Смерть ворогам!» І пам'ятаєте, найголовніше – посміхатися. Посміхнутися, якби не було важко, бо це дає сили і наснагу продовжувати боротьбу. А ми переможемо. Так, до речі, не забув і вам нагадую, енергетичний фронт. Тримаємо стрій, тому що ворог буде намагатися вдарити по нашій енергетичній інфраструктурі. Ми витримаємо і переможемо. Це не мантра, це просто факт. Отож, працюємо і вперед. Гарного продуктивного дня усім, без винятку.